Артур, а тепер давайте візьмемо і виберемо кавун. От ви як господар, як агроном, виберіть нам кавунчик, а я його розріжу. <laughs> Який візьмемо? Цей?
Да, оцей.
Да.
Цей буде.
Я думаю, дивіться, да, хвостик у нас вже він підсох, да, вже є жовте у нас ось таке п'ятно, так?
Розкраска така, як
Розкраска стигла, тому зараз попробуємо. І трішки він цей. О, бачите? А, як. Опа! Ось такий кавун Харизма ми маємо. А ну зараз попробуємо. Так, Артур, беріть зараз ви кусочок. Пробуйте. Оператору Ірині ми зараз дамо. Так. Щоб всі спробували. Так?
Угу.
Ось такий. І я спробую. Зараз скажемо, що.
А що?
Солодкий. Солодкий кавун.
Треба було бріксометр ще.
Бриксометр, ну, не взяли, вибачайте.
Ну,
Це ми вже зробимо потім.
вже в домашніх умовах.
Але, друзі, реально солодкий кавун. Дуже класний, дивіться, яких розмірів. Ще хочу відмітити шкірочка, яка така, ну як вона і товста, і не дуже тонка, тому буде гарне транспортування. Кавун, дивіться, він має гарний, ну не вата, а от він якраз хрустить.
Хрустящий, да.
Хрустящий кавун, сочний. Я впевнений, тут десь буде, ну, 12,5-13 бриксів 100% буде. Вирощуйте кавун Грізлі, о, Харизма. І ми дякуємо Артуру за таку гарну інформацію і випробування.